Тож далі продовжуємо спілкуватися про обставини і наслідки цієї ракетної російської атаки з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І слава нашим підрозділам протиповітряної оборони, всім повітряним силам, які цієї ночі відбивали ворожу атаку. Розкажіть, будь ласка, про масштаби цієї атаки. Ми вже побачили попередні числа, так, цифри збитих ракет, БПЛА. Наскільки атака була масштабною і наскільки тактика ворога відрізнялася?
Ну, як бачите, атака дійсно масштабна і дійсно, от вперше отак от з таких типів ракет різних типів ми бачимо кинжалів цього разу аж 6. От тому, власне, це така атака, ну, не пригадую, якщо чесно, що була.
Аж 6 кинжалів, перепрошую, що перебиваю, це для мене нова інформація. Бо попередньо йшлося про один кинжал по Києву, виявляється, їх 6 було.
Так. 6 кинжалів загалом було випущено противником. Використовувались літаки різні, так, літаки стратегічної, дальньої авіації, ті ж самі Міг-31 і так далі. От маємо на сьогоднішній день, зараз хвилиночку, 81 пуск ракет. Якщо ми рахуємо ракети крилаті, перепрошую, зараз ми все повимикаємо, бо тут дуже багато дзвінків, всі хочуть мати інформацію. Ось, маємо 81 пуск. Це у нас 28 пусків крилатих ракет Х-101, Х-555, також 20 пусків калібрів з трьох носіїв з Чорного моря, 6 Х-22, 6 кінжалів, ну і 8 пусків керованих авіаційних ракет. Це ті, що випускають переважно Су-35, такі ракети, як Х-31, Х-59, ну і 13 пусків С-300. С-300 по балістичній траєкторії, зрозуміло, що по прифронтових містах. І 8 БПЛА «Шахед». От бачимо, який букет із ракет та БПЛА нам приготував противник цієї ночі. Що збито? Ну, збито 34 ракети «Калібр» та Х-101, Х-555. Це те, що ми можемо збивати, і реально із 48 збито 34 ракети. Далі ті керовані авіаційні ракети, там було організовано певну протидію, і вони, зрештою, не досягли своїх цілей. Це ще, рахуйте, мінус 8 ракет. Ми не будемо їх писати у збиті, просто організована протидія, мінус 8 Х-31, Х-59.
Ну, таким чином, Х-22, які ми не можемо збивати, «Кинжал», розумієте, ми не можемо теж збивати, це вже 6 плюс 6. Ну і також 13 С-300. Поки не маємо засобів, здатних протистояти тій зброї, тому вона становить для нас небезпеку. Ну, загалом результати ви бачите: 34 із 48 крилатих збито і 4 з 8 БПЛА «Шахед».
Дякую, дякуємо нашим повітряним силам, силам протиповітряної оборони за ту роботу, яка була проведена, за збиті ракети. Це все одно врятовані людські життя, врятовані об'єкти енергоінфраструктури.